Сьогодні 18 травня. Свята та прикмети на цей день. До Нового року залишилося 227 днів. Православне свято в народі сьогодні називають Федот Вівсяник і дуже старанно стежать за погодними прикметами. 18 травня з молитвами звертаються до святого Федота Анкірського. Святого вважають помічником весни, тому його просять про гарний врожай. На Федота Вівсяника заведено варити вівсяну кашу і пекти вівсяне печиво, тому і нака. Також кажуть, якщо 18 травня закохані візьмуться за руки і обійдуть дуб тричі, вони будуть жити разом довго і без проблем. Будуть дуже міцні стосунки. За народними повір'ями, сьогодні не можна починати нових справ, покупати обновки та міняти роботу. Не можна приймати в дар ношені вещі. Разом з ними приймеш і проблеми хазяїна. День ангела сьогодні у Павла, Семена, Христини, Юлії, Андрія, Клавдії. Які гарні імена. Вважається, що хто народився сьогодні, добрі та надійні люди. Погодні прикмети такі на сьогодні. Якщо сьогодні за хмарами не видно місяця, бути дощу. Захід сонця, наче в серпанку, літо буде дощовим. Сполохи на зорі, погода зміниться. Якщо на дуби вже розпустилися листя, це до врожаю, гарного врожаю. Отака інформація на сьогодні. Я сподіваюся, що вона для вас була цікавою, корисною. Дякую за лайк, підписку. Всім гарного вихідного дня, всього найкращого. Бережіть себе.